Значить так, діти. <laughs> Мене звати Крістіна С- е, Сережівна. І ну, я ваш новий вчитель з математики. Блін, мене ж мама заб'є, як його тепер приклеїти? Вот мій журнал, і я зараз буду ставити вам оцінки. <laughs> Страшно? Да-да. У мене навіть є червона ручка. Тільки не кажіть моїй мамі, тому що я в неї сумки позичила її. Значить, домашнє завдання буде відповідати Машка какашка. <laughs> Не готова. М. Два тобі, Машка, щоденник на стіл. Тут теж. Два. О, двійка гарно вийшла. <laughs> Блін, це ж мій щоденник, Маша, через тебе все. Мене ж мама заб'є і тою ручкою обведе. <laughs> Ще одна два тобі. В смислі так нечесно. На, оце речення напиши на дошці. Прошу. Боже, який ужасний почерк, я взагалі там нічого не розумію. Дай сюди мені листочок. Вчишся вже в третьому класі, а в тебе почерк як в рабки, курки, в курки, в, к- в лапки. Коротше, ужасний, ще одна два тобі, тільки сідай вже, бо тому що в мене клітинок не хватить. Добре, значить, Катя йде до дошки. Ну вот, молодець, буковка до буковки, все ідеально, дванадцять, тобі вісім, тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять тобі. Взагалі за семестр, за всю школу, за вообще всю жизнь. І, до речі, хочу вас трошки пересадити. Катя сідає до Андрія. <laughs> Значить, на домашнє завдання вам... Мені ж так не хочеться то грати, я піду тіліпузики краще подивлюся. Тінкі-вінкі, діпсі, ла-ла, по. Кристина, де моя червона ручка? А, м- мам, я, я не брала, зараз я, я її десь бачила, зараз ми разом е, по- пошукаємо. Я, я йду.